Якщо ти їдеш в потязі або в автобусі кудись далеко, то можна зручно його стягнути, зробити зі штанів шорти. І це дуже зручно буде зняти протез. Зараз думаю, що як нас дуже багато військових, які ампутовані на одній нозі, то я думаю, це зараз буде популярний одяг такий.
Під час наступального бою, ну, наступили на міну, якби це не було тавтологічно. Да? А, досить була важка евакуація, двадцять чотири години. Окрім себе, ще вдалося врятувати дві стопи, ну, не дві стопи, а дві ноги нижче коліна ще двоїм, двоїм побратимам.
Це одяг, одяг з функцією, знаєте, легким рухом руки там можна зробити шорти.
Для мене було величезна така подія, і я пройшла великий шлях реабілітації, остеоінтеграції, протезування. І для мене сьогодні було це символом перемоги над труднощами.